Я віруюча християнка. Я вірю в те, що Ісус Христос живий. Вірю в те, що Він помер на хресті за мої гріхи, воскрес на третій день, вознісся на небо і сидить по правиці Отця. І я вірю, що Ісус знову прийде. Я знаю, що люди можуть мене не розуміти, можуть засуджувати, насміхатися з мене. Навіть моя родина може мене не розуміти. Але я знаю, що в світі немає того, чого варто боятися. Єдиний, перед ким нам треба перебувати в страху, це Господь Бог. Тільки Бога ми маємо боятися. І Бог сказав, що навіть волосина з голови не впаде без Його волі. Так, в світі віруючих християн можуть гонити. Вони можуть переживати складні часи, бути катованими за ім'я Христове. Але я хочу вам сказати, що нам немає чого боятися. Все найстрашніше, що могло з нами статися, Ісус взяв на себе на хресті. Він викупив нас, щоб ми мали прощення гріхів і вічне життя разом з Богом. Тож не бійтеся того, що з вас будуть сміятися чи вас будуть не розуміти, бо ви віруючі. Стійте у вірі, прославляйте Господа і завжди пам'ятайте, що ви не одні. Ісус Христос сказав: «І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Слава нашому Господу! Слава навіки Богу!